Розділ 4. Ми вдома не печемо святковий пиріг на день народження. У день жнив це здається просто недоречно. Матінка з Сідом теж без нього обходяться, щоб мені було не прикро. Натомість вона готує на сніданок щонебудь смачненьке, на кшталт кукурудзяного хліба з соусом, і економить сили для новорічного пирога. Готуватися вона починає за кілька місяців до свята. Запасає сушені яблука, сорговий сироп, біле борошно. Спеції, імбир, кориця й таке інше коштують жахливо дорого, тож матінка купує їх буквально дрібками, в крихітних паперових пакетиках в магазинчику Марчів. За кілька днів до Нового року вона готує яблучну начинку джем та пече 6 коржів. Потім збирає їх докупи, перемазуючи, поки не виходить велика красива стопка. Зверху матінка накриває цю конструкцію рушником, щоб пиріг постояв і гарненько просочився. За святковим столом вона наливає всім по великій склянці пахти, і ми об'їдаємося собі на втіху. Тож пиріг, що стоїть переді мною, прикрашений химерними глазурованими квіточками, абсолютно недоречний. Від свічок буквально тхне Капітолієм. І пісня, яку співають миротворці під командуванням Тіббі, хоча й звичайна для жителів 12-го, ніколи не звучить у моєму домі. Вона недоречна, як і святковий пиріг. З днем народження вітаємо, наш особливий, наш дорогий, й багато чого бажаємо. Раз на рік ми келихи підіймаємо. За тебе, гей, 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 міче, з днем народження! На довершення оператор зі знімальної групи Плутарха, який прилаштував камеру на плече Тіббі, щоб зняти мою реакцію. Ну це просто вишенька на цьому святковому пирозі фіаско. Ясна річ, Плутарху хотілося домогтися від мене бурхливого захоплення і транслювати його на весь Панем. Дивіться, мовляв, як добре Капітолій поводиться з трибутами. Які вони поблажливі до ворогів, наскільки вони вищі від цих поросят зі смердючих дистриктів. Мені доводилося бачити подібні ролики, де з трибутами поводяться, як із розпещеними вихованцями. Їх причепурюють, годують, всіляко пестять, і вони цим упиваються, грають на руку капітолійській пропаганді. Може, спонсорів у них і додається, але якщо вони виграють, то вдома їх зустрічають зовсім не з розпростертими обіймами.
Не дозволяй їм себе використовувати, Сарші. Не дозволяй їм малювати плакати твоєю кров'ю. Якщо можеш, не піддавайся. Ось воно. Ось що сказав Сарші мій батько в будинку правосуддя. Про це нагадала мені матінка, нехай навіть і дозволила Плутарху керувати собою і Сідом, немов маріонетками. Вона зазнала невдачі, але хотіла, щоб я був сильним. Плутарх загнав мою сім'ю у куток, коли нам відчайдушно хотілося обійнятися наостанок. Проте зараз йому нема чого мені запропонувати. І я встаю, прикидаючи варіанти. Перекинути пиріг на підлогу та нахаркати на нього, чи просто жбурнути в дурну пику Тіббі. Натомість я вдаю з себе Мейсілі Донер. Гордо повертаюся до всіх спиною і йду милуватися краєвидом із вікна. У склі я бачу, як здувається Тіббі. Ананасна начинка вам не до смаку? Міркує він. Я злегка хитаю головою. Мій прорахунок, каже Плутарх. Заберіться, Тіббі. Вибач, Гейміче. Вибачення? Від капітолійця? Потім до мене доходить. Це ще один спосіб маніпулювання. Він лише прикидається, що бачить у мені людину, гідну вибачень. Пропускаю це повз вуха. Утім, їм вдалося мене зачепити. Останнє, що мені не вистачало, то це нагадування Капітолія, що день народження стане для мене останнім. І для всіх нас. І хоча ми не союзники, приємно, що ніхто не кричить «Зачекайте, я візьму шматочок». Після того, як Пиріг і капітолійські доброзичливці залишають салон, Плутарх продовжує. Повернімося до справи. Отже, крім менторів дистрикту 12 призначають стиліста. Стиліст вам точно не завадить, фиркає Друзілла, змірявши оцінювальним поглядом ситцеве платтячко Луели. Ну, чесне слово, де ви знаходите собі таке вбрання? Мені мама пошила, спокійно відповідає Луела. А вам хто? Луела стримується, зате Мейсілі не збирається так просто облишити образи. Ось і я задаюся тим самим питанням. Таке відчуття, ніби схрестили миротворця з канарейкою і вийшли ви. Що? Друзіла схоплюється зі стільця і ледь не втрачає рівновагу через свої височенні підбори. Обережніше, з оманливою турботою попереджає Мейсілі і завдає вирішального удару. Чи не краще відмовитися від такого небезпечного взуття? У вашому віці слід триматися ближче до землі. Друзіла зривається з місця та дає Мейсілі ляпаса, на який та негайно відповідає тим самим. Оце так удар! Збита з ніг Друзіла приземляється на стілець, який я нещодавно звільнив. Усі завмирають і гадають, чи не вб'ють нас на місці.
Не смійте мене чіпати. Ніколи, попереджає Мейсілі. В її обличчі ні кровинки, не рахуючи відбитка п'ятерні Друзілли. Слід віддати Мейсілі належне. Ніхто не зможе використати кадри з нею як пропаганду. Давайте всі заспокоїмося, пропонує Плутарх. Сьогодні був важкий день. Емоції у всіх зашкалюють. І тут Друзілла підлітає, вихопивши хлист із-за халяви, і починає шмагати Мейсілі. Та кричить, піднімає руки, намагається закрити голову, проте удари сиплються градом, і вона падає на підлогу. Друзіло, зупинись! Друзіло, завтра в неї зйомки, нагадує Плутарх. Йому доводиться покликати з коридору двох миротворців, щоб її зупинити. Мерзенне, гидке створіння, гарчить Друзіла. Я тебе знищу, ти в мене й до арени не доживеш. На руках і на шиї в Мейсілі здуваються рубці, вона ж не звертає на них уваги. Сумніваюся, що її хоч раз в житті хтось пальцем зачепив, не кажучи вже про удари хлистом. Мені теж особливо не прилітало, не рахуючи потиличників від матінки, але то більше для остороги, ніж для того, щоб заподіяти мені шкоди. Мейсілі повільно піднімається з підлоги, спираючись на стіну. Справді? Як? Ви ж навіть не розпорядниця ігор і не стилістка. Ви ніхто, дешева ескортниця, що усіма силами чіпляється своїми кігтями за найбрудніший дистрикт Панему, як за останню надію. Це було жорстоко. Їй вдається зачепити Друзіллу за живе, і на її обличчі промайнув страх, перш ніж вона знову заговорила. Проте саме на тебе чекає кривава та болісна смерть, каже вона. Мейсілі гірко усміхається. Так і є. Я приречена. Тож яке мені діло до ваших слів? Хіба що якщо я стану переможцем? І навіть тоді, як думаєте, хто буде популярнішим? Переможниця квартальної бійні чи ви? Вираз обличчя Друзіли змінюється на мерзенну посмішку. Сподіваюся, ти виживеш. Ти навіть не уявляєш, що на тебе чекатиме потім. Навіть не уявляєш. І вона ж кутильгає до дверей. Пам'ятаю, у моєї бабусі була така сама кофта, як у вас, але ми не дозволяли їй виходити за поріг у такому вигляді, каже Мейсілі. Друзіла напружується, але намагається піти гідно.
Настає довге мовчання. Потім Плутарх каже: «Можливо, Друзіла й здається вам безглуздою, але вона до біса кмітлива. Ментора зі свого дистрикту у вас немає. Стиліста не турбує нічого, крім вашого зовнішнього вигляду. І все це виглядає досить несправедливо. Проте Друзіла може виявитися найкращим захисником ваших інтересів у Капітолії. Поміркуйте про це на дозвіллі, перш ніж спалювати останній міст». І він іде, тихенько прикривши за собою двері. «Ти як?» – запитую я в Мейсілі. Краще за всіх. Вона обережно торкається рубців, на її очах виступають сльози. Я мимоволі шкодую її та захоплююся тим, як вона дала відсіч Друзіллі. Нехай Мейсілі й багатійка, та набагато вища за нас всіх за становищем. Вона й не думає підлабузнюватися до жителів Капітолія. Коли принесли святковий пиріг, я намагався показати характер, і тут ти накинулася на неї, немов дика кішка. Мейсілі слабо посміхається. Що ж, у питаннях стилю я дотримуюся суворих поглядів. Це точно, каже Луелла. Давно пора кому-небудь повідомити нашій міс Чарівність, що вона має огидний вигляд, продовжує Мейсілі. А ти виглядаєш файно, Луелло. Твоя мама гарно обробила сукню. Дівчата змірили одна одну поглядами. Схоже, лід потроху тане. Але все, що Луелла відповідає, це «Я теж так думаю». Нас гукає жінка-миротвориця, і ми йдемо через увесь поїзд до відсіку з двома парами ліжок, вбудованими в стіни одне над одним. За іншими дверима маленький санвузол з унітазом і раковиною. У вбиральні є зубні щітки та рушники, кожному окреме ліжко. Вона чекає, немов сподіваючись почути подяку, але єдина, хто відгукується – Мейсілі. Тут смердить вареною капустою. Колись ми взагалі перевозили трибутів у вагонах для худоби, зітхає миротвориця та замикає за собою двері. На подушках лежать піжами. Ми розбираємо їх, знайшовши свій розмір. По черзі відвідуємо санвузол і лягаємо на вбудовані ліжка. Штори на вікнах автоматично опускаються, лампочки над дверима тьмяніють, залишаючи нас у напівтемряві. Ваєт засинає майже відразу, судячи з хропіння. Луелла теж. Мейсілі сидить на верхньому ліжку навпроти мене, прикладаючи до рубців мокру ганчірку. Я лежу на спині, втупившись у стелю, і намагаюся осмислити події дня.
Мої пальці стискають кресало, що висить у мене на шиї. Перед уявним поглядом знову постає Ленор Даф, яка промокла наскрізь і ридає посеред бурі, і серце знову починає щемити. Я заплющую очі і подумки тягнуся до неї, долаючи багато миль і знаючи, що вона теж тягнеться мені назустріч. Чую її голос, що співає куплет із пісні на честь героїні, якої її назвали. У глиб тієї темряви дивився я довго, дивувався і страшився. Мріяв зухвало про заборонене, що зась всім смертним. Але безмовності не заважало зовсім нічого, окрім єдиного прошепоченого слова «Ленор». Я знаю кожне слово цієї пісні. Минулого грудня закарбував її на пам'ять до дня народження Ленор Даф. Це було нескладно, враховуючи, яка пісня прилиплива. Як вушний черв'як, казала вона. Постійно звучить у голові, хочеш ти того чи ні. Це правда. Мелодія заворожує своїм ритмом, римами і повторами, не дає тобі зупинитися і водночас розповідає захопливу історію. Я проспівав її Ленор Даф у старому будиночку біля озера, сидячи біля вогню. Ми смажили черстві зефірки та прогулювали школу, за що нам обом потім нещадно влетіло. Вона сказала, що це найкращий подарунок у її житті. Прошепотів я так, і назад відлуння промурмотіло. Ленор. Що це? Намагаюся не звертати уваги на Мейсілі. Відлуння й більше нічого. Ця річ в тебе на шиї. Зв'язок обривається, Ленор Даф зникає. Повертаюся та бачу, як Мейсілі витріщається на мене в напівтемряві широко розкритими очима. Подарунок на день народження від моєї дівчини. Можна поглянути? Я колекціоную прикраси. У дистрикті 12 таке почуєш нечасто. Містер Доннер розпестив своїх дочок до неподобства. Ленор Даф розповідала, що на 13-річчя він подарував їм брошки з чистого золота, які колись належали його матері. Вони зроблені у формі птахів, яких так люблять у родині моєї дівчини. Їх виготовив Тем Бурштин понад 30 років тому. Сам я брошок не бачив, тільки знаю, що Мерілі дісталася колібрі, а Мейсілі – сойка-переспівниця. Кажуть, Мерілі вистачило 5 хвилин, щоб впустити свою в колодязь. А Мейсілі влаштувала істерику через свою, заявивши, що сойка-переспівниця – старомодна бридка птаха, і чому б Темові Бурштину не розплавити її та не зробити щось симпатичніше, наприклад, метелика. Коли той відмовився, вона засунула брошку в дальню шухляду столу і відтоді більше її не носила.
Почувши цю історію, Ленор Дав розлютилася. На її думку, близнючки не заслужили такого подарунку, а майстерність її дядечка пропала даремно. Моя дівчина довгий час носилася з ідеєю потайки пробратися до донорів та викрасти сойку-переспівницю. Ми з Бердиком ледве її відмовили від цього. Маючи вже два арешти, це виглядало щонайменше нерозумно. І все ж вона досі ніяк не заспокоїться. Я знаю, що їй би не сподобалося, якщо моє кресало потрапить до наманікюрених лап Мейсілі. Це особисте, відповідаю я. Знімати не хочу. І це, в принципі, не прикраса. Мейсілі киває і не наполягає. Просто чіпляє мокру ганчірку на поручень ліжка, залазить під ковдру і відвертається обличчям до стіни. Через працюючий кондиціонер мені стає холодно, і я теж накриваюся капітолійською ковдрою, яка неприємно пахне хімією. Нічого спільного з моєю м'якою, клаптиковою ковдрою, яку матінка по неділях провітрює на сонечку, коли шахти не працюють, і кіптяви майже немає, тож пахне вона свіжістю. Матінка, Сід. Не думав, що засну, проте день видався такий виснажливий, що рух потяга заколисує, і я занурююся у напівдрімоту. Через кілька годин різко прокидаюся, відчуваючи, що мене трясуть за ногу. «Геймі, Геймі!» – шепоче Луелла під хропіння Ваєта. Спираюся на лікоть і мружуся, вдивляючись в неї крізь тьмяне освітлення. Що сталося? Не хочу Ваєта. Я не хочу його в союзники. Зрозуміло? Ваєта? Зрозуміло, але чому? Він досить сильний і... Вона перебиває. Він, здається, букер. У всякому випадку, його батько точно один з них. Букерами в 12-му називали шахтарів, які займаються всілякими азартними іграми. Вони приймають ставки на будь-які події – собачі бої, призначення мера, боксерські поєдинки і організовують азартні розваги. Суботніми вечорами їх можна відшукати в старому гаражі позаду горну, де вони влаштовують гру в кості та карти. Якщо через миротворців ситуація ускладнюється, як того разу, коли хтось підпалив їхній джип, то азартні гравці намагаються не показуватися відкрито, більше зустрічаються на задвірках та в зруйнованих будинках.
Особисто я в азартні ігри не граю. Якщо матінка почує, що я спустив гроші в карти, вона мене приб'є. До того ж, я не отримую від гри гострих відчуттів. Життя і без того сповнене ризику. І якщо людям подобається кидати гроші на вітер, мене це не стосується. Ну, я самогон жену, тож не мені їх звинувачувати, кажу я Луеллі. Ми обидва діємо поза законом. До речі, хіба Кейсон не любить часом перекинутися в кості? Кейсон – її старший брат, і коли він не в шахті, то обов'язково десь розважається. Луелла нетерпляче трясе головою. Якби тільки в кості. Зараз вони ставлять на нас. І тут до мене доходить. Приблизно в цю пору року букери приймають ставки на трибутів у голодних іграх. Тобто скільки їм буде років, з пласту чи з міста, скільки тесер у кожного. Ставки робляться протягом усіх ігор, хоч на смерть, хоч на остаточного переможця. Нібито це незаконно, але миротворцям плювати. Ми перейняли систему ставок у Капітолія. Хоча більшість букерів не хочуть в такому брати участь, деякі роблять непогані гроші. Загалом азартні гравці – люди хворі та збочені, довіряти їм у голодних іграх точно не можна. Луело, ти впевнена? Запитую я. Практично так. Я зрозуміла не відразу, тільки коли побачила, як він грається з монетою. Кейсон казав, що так уміють усі азартні гравці, ніби натякають людям, що можна зіграти, якщо вголос сказати не можна. І він, схоже, знає про те, як тасувати колоду. Одного разу хтось згадав у розмові містера Келлоу, і Кейсон сплюнув і сказав, що немає справ із тим, хто наживається на мертвих дітях. Ну, тоді це просто іронія долі, що на жнивах обрали Ваєта. Пригадую, як Келлоу відчайдушно намагалася прорватися до нього на площі, але так і не змогли попрощатися. Тепер же ж співчувати їм якось не хочеться. Думаєш, він приймав на нас ставки на пару з батьком? Гадаю, що так, відповідає вона. Щось і я вже так думаю. Для букерів це сімейний бізнес. Я теж не хочу Ваєта. Тільки ти і я, Луелло. Спробуй хоч трохи поспати, добре? Хоча самому мені вже заснути не вдається. Ближче до світанку тіні розсіюються, і я бачу незнайомі гори. Це не тільки прикро, а й образливо. Що відбувається в моїх рідних горах? Чи варить Гетті чергову порцію забуття? Чи лікує матінка своє горе пранням, поки Сід наповнює бак під безхмарним небом? Чи охороняють гуси серце Ленор Дав? І нехай зараз моїй коханій дуже боляче, скільки мине часу, коли я стану для неї просто спогадом.
Плутарх просовує голову у двері і життєрадісним голосом кличе нас снідати, немов учора нічого особливого й не сталося. Ми одягаємося і йдемо до вагону вітальні по сендвічі з яйцями і беконом, а також по лимонад. Месілі просить кави, напій тільки для багатих у 12-му. І Тібі приносить по чашці кожному. Мені не подобається, надто гіркий. Поїзд мчить все вище й вище вгору, і раптом ми в'їжджаємо в темний тунель. Плутарх каже, що вже недовго, але за відчуттями минає ціла вічність. Коли ми нарешті в'їжджаємо на станцію, мене засліплює сонце, що ллється крізь скляні панелі. Помічаю, що навпроти на платформі стоїть ще один потяг. Я впізнаю Ювенію, супроводжувачку трибутів із дистрикту 1, з якою насміхалася Друзілла. Ювенія спускається на перон у високих черевиках зі зміїної шкіри. За нею виходять четверо трибутів у кайданках, прикуті до одного ланцюга. Вони на голову вищі за миротворців. Коли двері вагона зачиняються, юнак, що замикає шеренгу, раптово обертається, б'є ногою по склу, і те розбивається вщент, як яєчна шкарлупка. Тихий голос позаду мене вимовляє. Панаш Баркер, трибут дистрикту 1, профі, важить приблизно 300 фунтів. Судячи з прізвища, він рідня Паладіуму Баркеру, який отримав корону 4 роки тому. На даний момент у нього шанси приблизно 5 до 2, що на арені забезпечить йому дворазове харчування від спонсорів. Схоже, він шульга, що може бути як плюсом, так і мінусом. Однак до того ж він запальний, і це може обійтися йому дорого. Судячи зі статистики жнив, рівень підготовки, вага, походження, він головний фаворит, тоді як ми з вами – аутсайдери. Примітка: панаш в перекладі з англійської значить чепурний, показний, той, що хизується. Ми всі здивовано дивимося на Ваєта, який не зводить очей з наших конкурентів. «Хочете ви чи ні?» – шепоче він. «Тільки без мене вам не обійтися».